Вітаю усіх на каналі Таро та Троянди. Хоча в Україні під час дії військового стану проведення виборів заборонено законом, тиск з боку адміністрації Трампа щодо проведення президентських виборів в Україні значно посилився. Основна з його тез – вибори як частина мирного плану. Володимир Зеленський припустив можливість проведення виборів та звернувся до Верховної Ради. Королева Кубків пом'якшує гостроту питання. Він звернувся до Верховної Ради з проханням напрацювати бачення виборчого процесу. Тож запитаємо у карт. Що говорить закон? Яка офіційна позиція у контексті законодавства? Шість кубків вказує на існуючі норми, що були закладені ще до війни у минулому, тобто на законах, прийнятих у мирний час. Лицар кубків, дипломатичні пропозиції, мирні ініціативи. Можливо, це підготовка нових законопроєктів, як от засідання робочої групи, що запланована на 26 грудня, які мають пом'якшити або адаптувати старі норми до нових реалій. Дно колоди, по суті ситуації, на дні хитра гра мага, що триває прямо зараз. Хтось професійно керує цим процесом за завісою політичних маневрів. Повернемося до розкладу. Колесо фортуни – це юридичний поворот. Карта натякає, що правове поле готується до нового циклу. Закон про заборону виборів може юридично змінитися. Офіційна позиція та закон зараз перебувають у стані підготовки до переходу. Які неочевидні факти, що тиснуть на ці рішення? Королева мечів – суворий контроль західних партнерів, холодний зовнішній нагляд, жорсткі їх вимоги та тиск. По жриці – таємні домовленості та прихована інформація, підкилимні процеси, можливо, рішення про вибори вже прийняте або, навпаки, остаточно відкладене, але це тримається в таємниці. По сімці жезлів влада чи ключові особи відчувають тиск з усіх боків. Вони активно чинять опір, змушені відбивати атаки, захищати свою позицію і буквально тримати оборону проти зовнішнього та внутрішнього тиску.
Яка ж готовність та думка народу щодо виборів? Закохані, карта виборів. Суспільство перебуває у стані прагнення демократичних змін, але з іншого боку страх, що вибори можуть роз'єднати країну під час війни. Люди вагаються у пошуку правильної відповіді. Смерть вказує на ставлення народу до виборів докорінно змінилося. Як було раніше, вже не буде, стара система пішла в минуле, а ідея виборів зараз сприймається як те, що має відбутися лише після великої трансформації, після перемоги. Лицар Пентаклів – головний запит людей зараз не гучні обіцянки, а надійність, безпека та реальні кроки. Суспільство обирає стабільність замість швидких політичних шоу та готове чекати. Яка ж фізична можливість проведення виборів та безпека? Дев'ятка мечів. Постійна загроза обстрілів, ризики для людей на виборчих дільницях, ситуація тривожна, фізичне проведення виборів зараз асоціюється з великим стресом, потенційною небезпекою для життя громадян. А паж мечів – це карта збору інформації, посилений режим спостереження та збору даних. Організатори зараз промацують ґрунт, чи можливо захистити електронне, до прикладу, голосування. Також може означати дрібні провокації або інформаційні атаки на систему. Туз пентаклів вказує на те, що ресурс для проведення виборів є або буде наданий. Який же підсумок, загальний результат та можливий сценарій розвитку подій? Імператор означає, що вибори відбудуться або будуть призначені лише тоді, коли держава буде повністю впевнена у своїй здатності контролювати кожен процес, закон буде адаптований, а безпека гарантована. А трійка кубків вказує на те, що проведення виборів принесе суспільственне примирення, це не буде конфліктний процес, вибори стануть моментом об'єднання народу, досягнення політичного компромісу, де всі сторони будуть задоволені результатом. Сонце, повна ясність, легітимні вибори відбудуться вже в умовах повної прозорості та стануть символом нашої перемоги та оновлення.
Імператриця, Єрофант та туз кубків – це сценарій справжнього відродження та зцілення країни. Це буде момент величезної радості та надії для кожного українця. Це про народження чогось нового. Якийсь дуже світлий сценарій, і в нього мало віриться, але все може бути в цьому житті. Той, хто стрімко рватиметься до влади під час цих виборів заради власного благополуччя, отримає поразку. Тож розклад показав, що хоча зараз є страхи та таємні процеси, фінальний результат буде світлим, держава зможе взяти ситуацію під контроль, домовитися всередині суспільства і вийти на вибори як на етап великого оновлення.